Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні хочу розглянути черговий перспективний, на мою думку, проєкт. Billions – це революційний підхід до віртуальної ідентичності, без біометрії, без орбів та сканерів, лише паспорт і телефон. Також тут є гарні інвестиції. Якщо подивимось, загалом в проєкт інвестували 35 мільйонів доларів. Перший інвест був це 30 мільйонів від таких гігантів, як Coinbase і Polychain, також Polygon Labs тут відмічу. І 5 мільйонів вони зібрали на предпродажі монет. Загалом 35 мільйонів доларів. 2 Tier 1 фонда. Не знаю, чому Polygon тільки не відмічається. Загалом це досить гарний інвест. Зараз вже в них проходить airdrop кампанія Power Балів. Billions проводить краундфандингову airdrop кампанію, де можна заробити Power бали. Це там за реєстрацію, за підключення різних соцмереж, за проходження курс та різних там завдань. Зараз ми їх, до речі, розберемо. За ці завдання ви будете отримувати бали, і потім ці бали можна буде в майбутньому обміняти на токени проєкту. Поки офіційної дати розподілу ще немає. Добре, гадаю, з інформацією ми з вами розібралися, давайте перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням Billions Network. Ми потрапляємо до такої сторіночки, і тут потрібно зареєструватися за допомогою Google аккаунта або Apple аккаунта. Краще за допомогою Google аккаунта. Натискаєте "Продовжити разом з Google". І там потрібно буде просто далі, далі, далі і прийняти запрошення. Давайте я зроблю і вже побачимо, які в нас активності є на даний час. Повинно все швиденько пройти, ніяких проблем тут не виникає. Що ми бачимо? Ми бачимо свій дашборд. По-перше, це запрошування друзів. Запрошуйте знайомих, рідних, близьких і знову ж таки наголошую, якщо вам нікого запрошувати, робіть пости зі своїм реферальним посиланням в мережі X. Якщо ви збираєтесь працювати в crypto, розвивайте свою мережу X. Робіть цікаві пости, робіть пости про проєкти в кожен пост, якщо є реферальне посилання, робіть це реферальне посилання. Можливо, воно і вистрелить, можливо, хтось і зареєструється, тому що мережа X для криптомережі, можна так сказати, це дуже важливий інструмент. Якщо ви не знаєте, як це робити, як розвивати свою мережу X і що для цього потрібно, я робив спеціальне відео. А по цьому залишу також в пості Телеграму посилання на це відео, подивіться, там все я намагався пояснити, як це все робити, щоб поступово розвивати свою мережу X. Добре, гадаю, ви розібрались. Також, якщо ви будете створювати контент і посилання з контенту закидувати в їх Discord, ви також за це в перспективі можете отримувати ролі, а за ролі, знову ж таки, можете отримувати винагороди в монетах проєкта. Так що займайтеся своєю мережею X. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Далі ми можемо шукати промокод і закидувати його, і за це отримувати бали. Де ми можемо знаходити цей промокод? Саме в Discord. Переходимо за посиланням або з проєкта, або за посиланням в моєму телеграм-каналі Discord Billions. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут вам потрібно буде пройти легеньку верифікацію, складного нічого немає. Далі, що ми робимо? Є ось тут в нас гілка промокоди. Вони тут оновлюються, але часу немає, тож інколи потрібно сюди зазирати, щоб забирати свої поінти. І ці промокоди, вони будуть обмежені. Тобто ви заходите, копіюєте, вставляєте. Ось таким чином скопіювали код, перейшли до проєкта, сюди його вставляєте і натискаєте прийняти. Цей промокод вже закінчився, тобто потрібно чекати на наступний. І таким би чином, я, якщо не помиляюсь, ви б отримали 500 цих power балів. Добре, з промо ми розібрались. Далі, додавайте до закладок і кожного дня заходьте до прикладу в GM Check-in і тут просто пишіть там GM Billions або просто GM. А просто, щоб ви кожного дня відмічалися тут. Тут складного нічого немає, але, можливо, це буде якийсь плюсик вам в майбутньому за те, що ви будете щось писати. Або також можна писати в Human Chat, тут, наприклад, Aloha Guys. І так робіть кожного дня, це буде не зайвим. Тут ви також можете подивитись ролі, які є. До речі, ролі ви можете отримувати в самому початку, ви можете обрати ролі, які ви хочете. Тобто я тут взяв собі Yes, тут бета-тестер взяв, Content Creator взяв і тут Reward взяв. Я не знаю, ось такі ролі вони нічого не дають, але краще забрати, нехай воно буде. Ну і те, що я вам казав, контент свій, де публікувати. Коли ви будете робити контент для мережі X, публікуйте посилання і закидуйте свій контент сюди. Чим більше ви будете робити контенту, тим буде краще. І публікувати тут, тим буде краще. Добре, гадаю, з Discord ми розібрались. Давайте повернемось до самих проєктів. Так, тут ще в нас якісь реварди ми чекаємо, не знаю що. І ось завдання, що нам потрібно зробити. Кожного дня потрібно заходити і забирати Daily Reward. Це 25 повербалів. Єдине, що мені не подобається, вони будуть оновлюватись кожні 24 години. Тобто нам потрібно через кожні 24 години заходити, тицяти і забирати 25 повербалів. Далі вам потрібно буде під'єднати свій гаманець. За те, що ви законектите, отримаєте 100. Якщо у вас в головній мережі ефіра є кошти, отримаєте 50. І якщо ви купляли ENS домен, отримаєте ще 50 балів. ENS домен на рік коштує десь зараз, якщо не помиляюсь, 10 баксів. Заради цього покупати собі домен, не знаю, в мене він є, мені зарахувало, але він мені знадобився, ну ось цей другий раз за цей рік. Тож купляти це все залежить від вас. А далі потрібно зафоловитись на Billions, тобто вам потрібно буде просто сюди перейти і підписатись на сторінку Billions, і ви за це отримаєте 200 балів. І також поробити тут ретвіти і репости, я трішки пізніше зроблю, і також отримати ще 150 балів. Ну, досить нескладні завдання, але ретвіти і репости не робіть все в один день, зробіть там спочатку один, а потім доби через три зробіть ще один, щоб вас не забанили. Добре, гадаю, тут складного нічого немає. Давайте покажу ще те, що я виконав. Тобто тут у вас буде набагато більше завдань доступних. Далі те, що я виконав. Ну, це запрошення друзів. Далі вам потрібно буде завантажити додаток на свій смартфон, або Android, або iOS. Встановлюється він без проблем, просто завантажте і встановлюйте. Всі посилання або ось тут ви зможете взяти, або залишу в своєму пості Телеграму, зможете завантажити собі на телефон. Далі, тут вам потрібно буде, забув вже трішки, особо потрібно додаток біля. Тут вам, коли ви завантажите додаток, тут вам потрібно буде відсканувати QR-код з додатку. Мені не дуже зручно знімати з телефону, але там все доволі просто. Я гадаю, там в правому куті, в нижньому, ви побачите там квадратик такий. Це у вас буде скан QR-код, ви скануєте QR-код і за це ви отримуєте 600 повербалів. Далі, вам потрібно буде пройти курс. Це, скоріш за все, обов'язково. Можливо, все пройде і без нього, якщо у вас немає можливості пройти KYC, Можете виконати без нього. Як бачите, тут багато часу воно не займає, просто, можливо, вас потім збриють, а можливо і ні, просто буде набагато менше балів. Тут я не можу вам точно сказати. Якщо є бажання спробувати без нього, можете спробувати, проблем ніяких немає. Тобто тут вам потрібен буде документ, це закордонний паспорт, якщо ви українець. Там потрібно буде відсканувати першу сторінку і потім за допомогою NFC, якщо у вас телефон підтримує NFC, я сподіваюся, потрібно буде просто, ну, коли ви от як прикладуєте, коли оплату зробите з мобільного телефону, просто таким чином прикласти до свого закордонного паспорту і потримати, поки воно считає там NFC-код. 3 дні тому воно не робило, а зараз воно без проблем працює. І потім ще вам потрібно буде другим завданням це відсканувати своє обличчя. Також там проблем ніяких не повинно бути. Якщо буде вибивати помилку, спробуйте пізніше, тому що я от 2 дні тому зареєструвався, спочатку були проблеми з зчитуванням, а потім почало працювати, а потім 2 дні не робив сканер обличчя. Сьогодні я зранку це все зробив, мені зарахувало 2000 повербалів. Далі конектимо Discord, за це 200 повербалів, email 50 повербалів. І потрібно буде підписатися, щоб вони вам надсилали листи з різними їх промо-акціями. Добре, ось ці перевірки, вони будуть пов'язані з телефоном. Інші завдання ви можете виконати з комп'ютера. Знову ж таки, якщо не маєте можливості пройти верифікацію, робіть вибір самі, робити це або ні. Якщо є можливість, зробіть, подивіться, можливо, щось, якусь копійку і отримаєте. Як бачите, тут складних завдань немає і багато часу воно не займає. Тобто ви там 10-15 хвилин витратили на все це, щоб зробити. Інколи я буду намагатися закидувати промокод, щоб ви змогли вставити. Ви це можете зробити із телефону, просто зайшли в мій телеграм-канал, скопіювали, вставили сюди, натиснули «Прийняти» і все, зарахували поінти. І Daily Reward поставили, наприклад, будильник. Він там заграв, зайшли, тицнули, все, забрали свої бали. Ну, а можливо, якщо будете робити пости, можливо, когось і будете запрошувати. А, ще один момент. Також, якщо ви гарно просуваєте свій Twitter, також вони з'явилися Billions Network на Kaito. Що це означає? Якщо ви будете дуже багато робити постів про Billions, якщо у вас є смарт-підписники, то можливо ви також зможете отримати airdrop від цього проєкту. Але знову ж таки, подивіться відео, я там розповідав, що потрібно робити, щоб стати смарт-фоловером і потім тут приймати участь. Але знову ж таки, якщо ви будете тут приймати участь, вам потрібно дуже багато постів робити, і вам потрібно, щоб у вас були смарт-підписники. А це дуже складно. Гадаю, серед моїх глядачів на даний момент таких користувачів і немає. Тож, якщо у вас є можливість, зверніть увагу, я гадаю, тут також можна буде непогано заробити, якщо ви зможете сюди потрапити в топ. Я навіть не знаю, топ 500, скоріш за все, буде переможців, які отримують монети. Добре, на цьому все. Активність не потребує великої витрати часу, все вона буде з телефону, можна сказати. Обов'язковий курс і доволі незвичайний для нас, тож, гадаю, багато ферм відсіють. Також гарні інвестиції та інвестори. Виглядає все досить цікаво. По новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео по проєктам. Зверніть увагу на Pharos, перспективна тестнет L1 мережа та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також 10 баксів. Всі посилання під відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!